О, була сварка?
Так.
Добре, сьогодні ми трішки про це поговоримо і будемо шукати вихід в таких ситуаціях. Ми сьогодні заглянемо трішки всякі, будемо шукати відповіді. Знаєте, сварки і суперечки. От причина сварок або конфліктів. Ми заглянемо трішки до Гугла, спитаємо нього, так? А потім заглянемо в джерело істини, де можна знайти правильну відповідь на такі питання, на такі проблеми, які, в принципі, в кожної людини відбуваються. Знаєте, є люди, які не можуть жити без того, щоб з кимось не посваритися, не посперечатися. Їм їсти не давай, а дай тільки от з кимось от потягатися. Значить, причини сварок або конфліктів. Перше, це ігнорування іншого. Або я ще так додав, це коли ти не поважаєш іншого думку, да? І ти починаєш йому своє щось втискувати. Протистояння двох точок зору. Знаєте, коли от протистояння стоїть, я рахую так, ти рахуєш так, і ми починаємо між собою сваритися і сперечатися. Як тих два таких, не буду говорити хто, стикаються між собою і починають. Я потім розкажу ту історію, таку притчу. Наступне – розходження в представленнях і цінностях. Тобто, замість того, щоб об'єктивно оцінювати ситуацію, люди можуть розглядати тільки ті погляди, що, на їхню думку, є кращими. Тобто є різні погляди, ну коли я рахую, що ось так правильно, я правий, не оцінюючи ситуацію, і з того може виникати конфлікт, і з того може виникати сварка. Розходження з метою і розходження в манері. Зустрічаються люди, що постійно виявляють агресивність, ворожість і готові заперечувати кожне слово. Тобто, коли ти стикаєшся з людиною, з тою, з якою ти хочеш щось поговорити, або щось донести, якусь істину, да? А він має свою точку зору, і починається, не приймається і заперечується кожне слово. Ти йому слово, він тобі 10. Ти йому палець, він тобі по локоть відкусив. Є такі люди. І такі особистості створюють навколо себе конфліктну атмосферу. Можливо, ви бачили таких людей, можливо, були серед таких людей, коли де би він не знаходився, постійно сварка. Я в місцях або в духовній семінарії, там, де я проходив ці всі духовні випробування і ріст, ось, де я увірував в роддом, духовний роддом, Личаківська ЛВК 30, то там у нас були такі люди. Він щоб не прийде на зібрання, вроді би все нормально, спокійно.
От прийшла та людина і все, і вже конфліктна атмосфера. Він посіяв все це, роздув, розсварив, і кінечний результат, і він зі всіма переконфліктував, і ще дехто між собою, тому що щось там почалося, незгода в думках. Тому ось такі причини також є конфліктів або сварок. Наступне – це погана передача інформації. Вона може бути як причиною, так і наслідком конфлікту. Ну, десь щось почув, перекрутив, сказав, а поки, знаєте, тут почув, там передав, поки до кінця дійшло, до іншого столу дійшло, то вже сказали, що вона вагітна.
По-тюремному это называется интригант.
Так? О, інтригант. Ну, в общем, отакі от є причини, чому люди конфліктують, чому проявляється сварка. Це нам казав Google. Google. Ви знаєте, хто такий Google, якщо я правильно вимовляю. Друзі, а тепер давайте ми подивимося Слово Боже. Слово Боже в Якова 4 розділ, з 1 по 3 вірші. Зараз я відкрию Біблію. Ми подивимося там причини сварок. Тому що, знаєте, поверхносно ми можемо одне бачити, а от якщо взяти Біблію, Біблія, вона набагато глибше показує нам причини сварок, причини конфліктів, взагалі причини всього зла, війн і так далі. І ми зараз заглянемо в Біблію, з 1 по 3 вірші зачитаємо. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Я почитаю сучасний переклад. Звідки виникають ворожнеча і сварка між вами? Чи не від егоїстичних бажань, що воюють або вирують у ваших тілах? Від егоїстичних бажань. Це якщо глибше копнути, чому сварки між людьми є? Наступний вірш. Бажаєте ви, та й не маєте. Убиваєте і заздрите, та досягнути не можете. Сваритеся та воюєте, та не можете, бо не прохаєте, та не маєте, бо не прохаєте. В сучасному перекладі зачитаю. Ви вбиваєте, заздрите іншим і все одно не можете одержати того, що бажаєте. Ви сваритеся і ворогуєте, бо не просите Бога. Наступна причина – заздрість. Коли людина заздрить іншій, в неї теж в серці відбувається стільки цього через заздрість, тих егоїстичних бажань і заздрість, стільки відбувається, що починається і від сварки, і до війни доходить. Або може дойти. Наступне. Прохаєте та не одержуєте. Бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Я зачитаю сучасний ще переклад.
Та коли ви просите, то не одержуєте, бо просите ви не на добро, а для того, щоб використати це для свого задоволення. І знову ж ми бачимо егоїстичність, егоцентричність. Значить, егоїстичних бажань, заздрість і для свого задоволення. Коли ми щось хочемо для свого задоволення, коли ми хочемо задовольнити своє его, коли ми хочемо, щоб рахувалося з нашої точки зору, коли ми хочемо довести, що ми праві, оце все і приводить до сварок і суперечок. Це одне із, тому що причин їх дуже багато. Сварка як вогонь, який все руйнує на своєму шляху. Так можна спалити стосунки, повагу, відносини і сім'ю. Є багато ситуацій, чому люди втрачають сім'ї, і одна із них причина – це сварка. Що ж робити, щоб, якщо появилася сварка або запалюється сварка, що робити, щоб якось це налагодити, щоб якось це зупинити? Давайте ми заглянемо також в Біблію. Чому Біблію? Тому що ця книга, тут стільки мудрості, це є джерело невичерпної мудрості. І по тій книзі, якщо жити, то людина буде мати добро і на землі, а по вірі в Христа на небі буде вічне життя мати. Значить, притчі, 15 розділ, притчі Соломона, перший вірш. 15 розділ, перший вірш. Дуже мені вона в тюрмі допомагала. Лагідна відповідь гнів відвертає. Бачите, як тільки запалюється якась суперечка, або до тебе слово, знаєте, як буває, ти слово, тобі слово, ви як в теніс, а потім хто сильніший, той і перемагає, хто більше наговорить. Ти слово, тобі 10. А замість цього, щоб відповідати 10 словами на якусь вам, те, що вам, можливо, не підходить, не подобається, лагідна відповідь гнів відвертає. Потрібно просто лагідно відповісти. Ми щойно за столом після всього цього лагідно відповіли і лишилися в мирі. Трохи сперечалися, але, вибачте, що не побилися, але все було добре. І ми дійшли до згоди. А слово вразливе гнів підіймає. В сучасному перекладі лагідна відповідь гнів відвертає, а слово вразливе, тобто різкі слова, гнів підіймає або розбуджує, розбуржує. Так, як, знаєте, розкаламутити ту воду. Якщо починається якась насварка, потрібно лагідно відповісти. Потрібно Якщо якесь вразливе слово нам сказали, часто буває, або час від часу буває таке, що десь сам сказав якесь таке вразливе слово. Це те слово, яке воно людині неприємне. Є люди смиренніші, а є люди більш такі гордіші. І оті смиренніші, вони можуть мовчки стримати і відповісти лагідно. Але якщо людина горда, їй важко стриматися і лагідно відповісти. І вона починає відповідати різко. І вона починає відповідати, слово говорити вразливе, гнівливе. І Біблія вчить, що в такі моменти потрібно лагідно відповісти. Але якщо вже переступив, якщо вже десь прогнівався і посварився, Біблія вчить, щоб у гніві вашому не заходило сонце. Тобто не відтягувати той момент примирення, не відтягувати його на ніч, на день, на тиждень, на місяць, не ходити з ним, тому що руйнує мене, руйнує наші стосунки і може також зруйнувати надовго або назавжди. Але з Божою допомогою можна це відновити, якщо вивчати Біблію і вчиняти по ній, як там написано. Наступне. Знаєте, я коли цей вірш читав, готував, я собі так подумав, якщо так написано, то так значить можна вчиняти. Я собі подумав, що... Зараз я зачитаю. Притчі 22.10. Я зачитаю сучасний, а потім Огієнко, якщо я не помиляюся. 22.10. Притчі. Тут теж дуже цікаво написано. Значить так. Глумливого вижене і вийде з ним сварка, і суперечка та ганьба припиняться. Сучасний переклад читаю. Вижене насмішника, то й сварка стихне, і суперечка, і образи припиняться. Знаєте, друзі, дякувати Богу, у нас тут нема таких людей, не приходять. Можливо, приходять, точніше приходять, я вірю, що приходять, але вони цього не роблять. Але група порядку таку людину може по Біблії взяти і вигнати. Тому будьте уважні, будь ласка, не сваріться, бо в нас є повне право по Біблії взяти і легенько попросити вийти, щоб, бо знаєте, оця людина, вона розсварить всіх і все, і буде біда. Тому ще одна із причин, ще один із методів, як уникати сварок і тих конфліктів, вижене насмішника, то й сварка стихне. Я вже казав, коли людина одна приходить, і 25 людей, все, вже починає бунт, вже починає сварки, він один всіх запалює, може не всіх, декого. Тому прогнати таку людину, так вчить Біблія. І сварка стихне. І суперечка, і образи припиняться. Тому, друзі, будьмо уважні, щоб з нами такого не було.
Тепер я хотів прочитати одну історію, біблійну історію, як вирішалася суперечка і взагалі, ну, я потім зачитаю в кінці цієї історії, іншу притчу розкажу, притчу ще потім розкажу. Це історія правдива, це історія біблійна, це є написано Перше Царств, Перше Царств, третій розділ, з 9 вірша. Це правдива історія, коли після царя Давида, може ви чули про такого, був такий цар Давид, став царем його син Соломон. І Соломон, він попросив, Бог йому сказав, проси, що хочеш. І він попросив, я зараз зачитаю, що, він попросив, тому що стільки було людей в ізраїльському народі. І знаєте, от якщо би зараз кожному з нас Бог би дав таке можливість, кажи своє бажання, що хочеш, я б зробив для тебе. Сам Бог каже тобі, що хочеш, щоб я тобі дав. І дивіться, що попросив Соломон. В наш час зараз би хтось сказав, щоб війна зупинилася, там, чи щоб там відомстилося, там, ну і щоб хтось живий лишився, чи щоб хтось повернувся з мертвих, там, різні, так? Ну, Соломон, або хтось багатства би хотів, влади, там, ну, кожної по своїм спроможностям чи пожадливостям. Ми зараз зачитаємо, що попросив цар Соломон, коли він став царем в Ізраїлі. Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого, бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм. І була та річ приємна в Господніх очах, що Соломон попросив оцю річ. І сказав Бог до нього: за те, що просив ти цю річ, а не просив для себе днів довгих та багатства, і не просив душ ворогів своїх, тобто, щоб не загинули вони, а просив собі розуму, щоб уміти судити, тобто керувати правильно, то ось зроблю я за словом твоїм. Ось я даю тобі серце мудре та розумне, так, що такого, як ти, не було перед тобою, і не встане такий, як ти, по тобі. А також те, чого не просив ти, я даю тобі, і багатство, і славу таку, що такого, як ти, не було перед тобою, і не буде нікого серед царів усе життя твоє.
А якщо ти ходитимеш моїми дорогами, щоб дотримувати постанови мої та заповіді мої, як ходив був батько твій Давид, то продовжу дні твої. І прокинувся Соломон, аж ось це був сон. І вийшов він до Єрусалима, та й став перед ковчегом Господнього заповіту, і приніс цілопалення та вчинив жертви мирні. І зробив він гостину для всіх своїх слуг. Я зараз прочитаю далі. Це Бог йому у вісні це все було. Тому що Бог і через сон, і через Писання, і через видіння Бог може говорити по-різному. До Соломона через сон. І далі. І зараз я читаю це для того, щоб ми зрозуміли, там зараз піде ситуація про суперечку. То така, знаєте, якщо перевести на наш час, це трошки мляво. І прийшли до царя дві жінки-блудниці, та й стали перед обличчя його. І сказала одна жінка: прошу, прошу, пане мій, я та ця жінка сидимо в одному домі, і породила я при ній в цьому домі. Тобто вони живуть разом в одному будинку і обоє родили в один час. І сталося третього дня по породі моїм, і вродила теж оця жінка. А ми були разом, і нікого чужого в домі з нами не було, тільки двоє нас було в домі. І вночі помер син цієї жінки, бо вона лягала на нього. І стала вона серед ночі і взяла мого сина від мене, а невільниця твоя спала. Тобто вона каже, а я спала. І поклала його при своєму лоні, а свого померлого сина поклала при лоні моїм. І встала я рано, щоб погодувати сина свого, аж ось помер він. І придивилася я до нього, а ото не був це син мій, що я породила. Тобто вона побачила, що це не її син. Вона так каже. А інша жінка відказала: ні, то мій син живий, а твій син мертвий. А та говорила: ні, то твій син мертвий, а мій син живий. І так сперечались вони перед царем.
Я дивився кіно.
Бачите, так? Бачите, суперечка виникла. Це дуже...
Він хотів розрубати їх і вжати.
Зараз я зачитаю.
Вона кинула і вгадала.
Ну, не так. От я зараз зачитаю, як відбулося.
Ну.
І бачите, як суперечка виникла? Незгода. Це мій, ні, це мій, це мій.
Фільм «Цар Соломон» таке кіно.
І дивіться, що далі. І сказав цар: ця говорить, це мій син живий, а син твій мертвий, а та говорить, ні, то син твій мертвий, а мій син живий. І сказав цар, бачите, от зараз ми побачимо його мудрість, але я про суперечку.
Він хотів розрубати.
Подайте мені меча. І принесли меча перед цареве обличчя.
Він замахнувся і
І сказав цар: розітніть це живе дитя на двоє, і дайте половину одній, а половину другій.
І сказала до царя жінка, що син її той живий, бо запалилася любов її до сина свого. Бачите, як суперечка закорилася.
А пшені він замахнувся десь.
І сказала вона: прошу, пане мій, дайте їй немовлятко живим, а забити не забивайте його. А та каже: хай не буде ні мені, ні тобі, розтинайте. А цар відповів та й сказав: дайте їй це живе немовлятко, а вбивати не вбивайте його, вона його мати. І почув весь Єрусалим про суд, що цар розсудив, і стали боятися царя, бо бачили, що в ньому Божа мудрість, щоб чинити суд.
Соломон.
Ми бачимо, яка була ситуація в тій історії. Тут багато думок є, але ось ця суперечка. Через цю суперечку одна із них казала: ні, ні тобі, ні мені, давай, вбивайте, рубайте дитину. Уявляєте? Вона не любила цю дитину. Їй було байдуже. І ця суперечка могла привести до трагічного наслідку. Але ця друга жінка, яка була настоящою матір'ю, вона сказала, і написано, бо запалилося, 26 вірш, любов її до сина свого. Їй було байдуже, де буде дитина. Головне, щоб ця дитина лишилася жива. І таким чином ця суперечка стихла.
Ти знаєш, що цар Соломон дуже цей його теж за гріхи був?
Так. Так ось, друзі, <clears throat> в цій історії ми можемо побачити, що через любов цієї жінки до свого сина, до своєї дитини, суперечка вщухла і проблема вирішилась.
Послав на війну.
До чого я веду? Що нам потрібна любов, щоб суперечка, якщо появляється, вщухала. Зараз я хочу вам сказати одну притчу. Дуже цікаву притчу. Вона коротенька, надіюсь. <clears throat> Надіюсь, не буду вас томити дуже. <clears throat> Це притча про вчителя і учня. Одного разу учитель запитав своїх учнів, чому люди кричать, коли сваряться? Як ви думаєте?
Щоб почули один одного. Не чують, тяжко чують.
О, не чують. Хоч близько сидиш, то не чують, так? У мене було в транспорті. Я говорю, вона, мужик став напроти мене і так кричить, я йому навіть кажу, та що ви кричите, я вас чую добре. Так ось, в цій притчі говориться отак.
Коли кричиш, злісті стаєш.
Чому люди кричать, коли сваряться? Тому що втрачають спокій, сказав один із учнів, каже, втрачають спокій. Але навіщо кричати, якщо друга людина поряд з тобою? Спитав учитель.
Стаєш злісті.
Хіба не можна з нею розмовляти тихо? Ну, сперечатися, сваритися тихо не виходить, на жаль. Навіщо кричати, коли ти сердишся?
Учні пропонували свої відповіді, але жодна з них не задовольнила вчителя. Врешті-решт він пояснив. Коли люди незадоволені одне одним і сердяться, їхні серця віддаляються. Щоб подолати цю відстань і почути одне одного, їм доводиться кричати. Не людина від людини віддаляється, а серце віддаляється.
Твоє і телефон не
Їм доводиться кричати. Що сильніше вони сердяться, то голосніше кричать. А що відбувається, коли люди закохуються? Вони не кричать, а навпаки розмовляють тихо.
Кричать.
Тому що їхні серця дуже близько, і відстань між ними зовсім маленька.
Труть.
А коли закохуються ще сильніше, що відбувається?
Серця.
Продовжував учитель, не розмовляють, а тільки перешіптуються.
Серця.
І чим раз більше зближуються у своїй любові. А іноді навіть перешіптуванням їм не потрібне. Вони тільки дивляться одне на одного і все розуміють без слів.
Потім каже: Оля, звідки в тебе такий
Таке стається, коли поряд двоє людей, що люблять одне одного. Сперечаючись, не дозволяйте своїм серцям віддалятися одне від одного. Не вимовляйте слів, які тільки збільшують відстань між вами. Позаяк може настати день, коли відстань стане такою великою, що ви не знайдете зворотнього шляху. Любов довго терпить. 1 Коринтян, 13 розділ, 4-5 вірш. Любов довго терпить, любов милосердствує, любов не заздрить, любов не величається, не пишається, не вихваляється, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла. Бачите, наскільки важливо мати любов. Любов до ближнього, любов до людини, з якою ти почав сперечатися. Як її знайти, цю любов? Де її взяти? Ісус Христос виконав усі пророцтва. Він догодив Отцю Небесному. Ісус сміливо проголошував Божу благу звістку. Він був добрим пастирем. Ісус не змагався та не сперечався. Він був особливо добрим до слабких та немічних людей. Ісус є надія для всіх народів, і нам потрібно вчитися від Ісуса. Господь, Він був дбайливим до немічних і слабких людей.
Такі люди, які люблять сваритися, сперечатися, це є слабкі люди, це є немічні люди, в яких немає сили, щоб стриматися. Хтось каже, сильний – це той, хто може здачу дати, а хтось каже, сильний – це той, хто може встояти, не давши здачу. Тому, друзі, знаєте, для того, щоб ми могли не сперечатися, або коли сперечання переходить границю, або вже починається, треба лагідно відповідати. Треба вчитися від нашого Господа Ісуса Христа, вчитися через Слово Боже. Ну коли вже посперечалися, посварилися, вихід теж є. Поспішіть примиритися, примирятися, щоб сонце не зійшло в вашому гніві, щоб не руйнувало вас, щоб не спалювало ці стосунки, ті зв'язки, те, що ви вже маєте, те, що вже чим живете. Тому що при сварці немає нічого хорошого. Але, знаєте, колись я в фільмах таке бачив, правда, в житті не пам'ятаю в самому, коли там два хлопця побилися десь, а після битви помирилися і стали такими міцними друзями, то, знаєте, хай не буде тих всяких сварок, або, що гірше, якихось боїв, щоб після цього ставати друзями. Нехай вже ми будемо друзями один одного, щоб між нами не було, або було якнайменше суперечок і сварок. Тому що це егоїстична наша природа, вона завжди хоче свого, вона хоче задовольнити свої потреби. Егоїстична природа не бачить інших і хоче тільки, щоб було, як я сказав, хай так буде. Будьте милосердніші один до одного і добрішими. Тому, друзі, дякую за те, що ви були сьогодні, за ваші відповіді. Я дуже перепрошую, якщо сьогодні не було якихось драк, але дякувати Богу за це. І ми це поправимо, щоб у нас взагалі такого ніколи не було. Слава Богу, дай Бог.